Вітаю, друзі! Це телекомпанія «Март», це програма «Діалог». Я Віталій Мехеда, і з нами сьогодні Федір Панченко, депутат Миколаївської міської ради. Добрий день, Федір Борисович.
Добрий день.
Раді вітати вас в нашій студії. Маємо сьогодні як мінімум дві теми для розмови. Одна стосується роботи Миколаївської міської ради та подій, які у нас, ну, скажімо так, очевидно, і, як здається мені особисто, на жаль, розгортаються навколо сесії, взагалі на сесії Миколаївської міської ради, навколо сесії. Ну, а інша, очевидно, маємо проанонсувати великий культурно-мистецький захід, який відбудеться на території Центрального району міста Миколаєва вже ближчими днями, і пропоную, власне, з нього і почати. Чому? Тому що, ну, по-перше, сьогодні зранку відомий культурний діяч миколаївський Володимир Алєксєєв уже повідомив миколаївцям, що 5, 6, 7 вересня на миколаївців чекає, от дослівно, найбільша культурна подія за останні роки. Це Центральний район, це ваш округ. Ну і не знаю, за збігом обставин чи ні, але ви співорганізатор цього заходу, тому, власне, звідки ідея?
Думаю, не за збігом.
<laughs> Звідки ідея?
Так і було все задумано.
Звідки ідея?
Ідея така. Трохи почну здалеку, але все ж таки. 10 років тому я побачив, як маленьке містечко в Європі намагається, ну, яке не знає, як їм виділитись між мегаполісів та міст-мільйонників. Таким чином, проводячи флешмоб «Рок тисяча», намагається привернути до себе увагу мирових зірок, запросити їх до себе, ну і взагалі якось про своє місто заявити. От, ну, цим я вдохновився і надихався. І тоді подумав, що ми, звісно, не в Італії, але теж дещо можемо запропонувати, і Миколаїв повинен бути помітним. Ну, як зазвичай, будь-яка необов'язкова подія, яка потребує великих зусиль, весь час не час. З року в рік щось то одне, то інше, то п'яте, то десяте. Пройшло 10 років, і от мені, коли виповнилось 40, то я вже як осознав, що іншого часу нам ніхто не подарує, та потрібно або робити, або потім сидіти і все життя жаліти, що не зробив.
А не боїтеся закидів, що якраз саме не на часі? От саме зараз.
Ну, по-перше, як я сказав, іншого часу в нас не буде. По-друге, звісно, вся початкова ідея була трансформована з врахуванням часу, з врахуванням тих умов, в яких ми знаходимось, і без застосування будь-яких міських ресурсів, в першу чергу міських грошей. Єдине, здається, що ми попросили від міста допомогти, це приватна ініціатива і неофіційне Неофіційна подія. Єдине, що ми наразі від міста попросили, це місце проведення і вивезти зібране за нами сміття. Зберемо ми його самі, але вивезти, от ми попросили допомогти з цим місто.
Хто в ініціативній групі?
Все інше робиться за приватні кошти. З цією ідеєю я взяв у одного головного редактора 5 років тому, здається, номер телефону Володимира Алексєєва. Ну, от, в принципі, звернувся до двох людей, які в Миколаєві спроможні на щось таке. От, це в першу чергу Володимир Алексєєв і друга Юрій Любаров. На моє щастя, ці люди трохи також виявились трохи навіженими. От, тому ця ідея їм сподобалась. І таким чином народився наш оргкомітет, наша невеличка група ініціативна. До цього долучились, одразу хочу навіть подякувати, трохи пізніше оголошу прізвища, ще декілька миколаївців, які, в принципі, все це і зробили можливим і проспонсорували. От за це їм велике дякую, за те, що, не маючи жодного для себе конкретного зиску, вони думають про миколаївців і думають над тим, як їм дати трохи подихати повітрям, хоч трошечки відволіктися від всього того жаху, який відбувається навкруги.
І з того анонсу, який сьогодні опублікував Володимир Алєксєєв, ми розуміємо, що захід буде відбуватися на території парку Перемоги. Я правильно розумію?
Так, сьогодні вже залишилось буквально півтори доби до початку, то ми вже говоримо відкрито, що це буде в парку Перемоги.
З огляду на специфічну ситуацію, в якій ми, на жаль, перебуваємо, питання безпеки учасників заходу, ну, вони актуальні.
Правила будемо дотримуватися всіх тих правил, яких дотримуються зараз абсолютно всі, хто проводять будь-які масові заходи, концерти і таке інше. Якщо нам не повезе і буде оголошена повітряна тривога, будемо зупиняти заходи, просити всіх перейти до найближчих укриттів, там в перехід до найближчих будівель з укриттями. Ну, сподіваюся, що нам повезе в цьому плані.
Добре. Що безпосередньо буде в програмі Street Music Fest? Саме так, така назва фестивалю.
По-перше, відкриття в п'ятницю
О 18.
О 18, ну, можливо, так, <laughs> трошечки затримуємось.
Плюс-мінус, окей.
Відкриваємо великим музичним флешмобом. Біля 150 музикантів будуть гучно, хором та весело виконувати популярну пісню у такому роковому кавері. З цим нам допомагають дуже багато учнів музичних шкіл, за що їм дякуємо. Сподіваюсь, що їм також від цього буде насолода і їм також сподобається. Будемо намагатися організувати так, щоб у кожного на пам'ять залишились гарні спогади і класне відео, яким можна буде потім їм похизуватися у соцмережах. Після цього, ну, скажімо так, основне дійство нашого – це великий концерт. Біля 10 гуртів, кавер-гуртів будуть виконувати популярні пісні. Це буде конкурс, тобто, щоб надати мотивацію музикантам якомога краще підняти настрій миколаївцям. Це буде на конкурсній основі. Там вже на самому фестивалі ми оголосимо правила і яким чином миколаївці зможуть голосувати за кожну з цих груп. Ну і переможець отримує головний приз.
3 вечора поспіль. Чи і вдень також заплановані якісь заходи?
Концерт у нас буде в п'ятницю та в суботу ввечері, десь з 18 по 22. Але в день неділі та суботи також буде досить багато активності, різного роду виставки, майстер-класи, ярмарок. Постійно буде працювати досить великий фудкорт. Буде багато дитячих активностей, як, ну, і безкоштовних також. Тому, в принципі, там можна буде провести усі вихідні. Запрошую всіх, користуючись нагодою, точно буде цікаво.
Ну добре, завтра ми ще чекаємо на Володимира Алєксєєва в нашому ефірі, тому, можливо, ще якихось родзинок <laughs> додамо до анонсу. А тепер те, що називається ще одна тема для сьогоднішньої розмови, а саме те, як у нас відбувається серпнева сесія Миколаївської міської ради. Сьогодні сесія мала провести друге пленарне засідання. Ну, власне, воно відбулося в тому вигляді, в якому відбулося. Сьогодні мали ухвалити зміни до бюджету, мали перерозподілити кошти, ну і серед іншого, зокрема, там, на виплати освітянам, на доплати освітянам, на безкоштовне харчування дітей у школах, на допомогу силам оборони. Там досить великий перелік.
Ви зараз все замість мене перерахуєте. Так, так і є.
А ні, я думаю, що вам також буде що сказати. Ну, але, власне, спіткнулися те, що, ну, як здається мені, на процедурне питання. Переголосовувати рішення, ухвалене на попередньому пленарному засіданні, чи проголосувати за його відміну і потім повторно ставити на голосування. Що ви думаєте про цю дискусію, яка там розгорілася?
Ну, по-перше, я хотів одразу зазначити, я вважаю, що спіткнулися не на голосуванні по цьому питанню, а спіткнулися, коли це питання почали обговорювати і просто перекидуватись фразами, не знаю, хвилин 30 в прямому ефірі.
Да, не менше.
Депутати в більшості своєї мають роботу. Тобто вони, особливо коли несподівана сесія, там, які не заплановані за довгий період, вони викроюють свою, там, ідуть з роботи, там якісь свої всі справи відкладають. Я розумію, що десь хтось скаже, та, що то їх робота.
Принагідно, давайте нагадаємо нашим глядачам, що депутати Миколаївської міської ради – це робота не на зарплату. Це робота, те, що називається така, ну, громадське навантаження додаткове.
Ну, так, і щоб було, наглядно зрозуміло, наприклад, в нас є депутати і не один, лікарі. Якщо в них заплановані, не знаю, процедури, операції, все що завгодно, не можуть вони навіть заради того, щоб бути на сесії, кинути хворих і піти там щось слухати з телефона. От. Тому, коли ми затягуємо обговорення якогось питання, і воно взагалі з обговорення перетворюється на просто обмін фразами, велика вирогідність, що деякі депутати просто вичерпують той час, який вони планували на сесію, і підуть. З чим, я вважаю, сьогодні ми і стикнулись. Що робити з цього приводу? От там є юридичний департамент, він говорить одне. Є Тетяна Домбровська, вона каже інше. Ну окей, Тетяна Домбровська не довіряє юридичному департаменту і їх експертизі. В нас є профільна регламентна комісія, куди не входить юридичний департамент, яка складається з депутатів, колег Тетяни Домбровської і неї самої.
І її самої, да.
Так, будь ласка, я от зараз пропоную колегам. Винесіть це питання на розгляд цієї комісії, розберіть його там по кісточках до сесії і дайте колегам відповідь. Не можуть всі колеги сидіти і там тиждень займатися одним обговоренням одного питання. От саме через це, я вважаю, сьогодні загубився кворум, тому що вичерпали просто той час, який готові були приділити депутати на сесію сьогодні.
Але, ну, там, власне, дискусія ця дійсно затяглася, і навіть головуючий на засіданні міський голова погодився з тим, що якщо Тетяна Миколаївна готова йти до правоохоронних органів, писати заяву, то, відповідно, хай вона це і зробить, і вже тоді правоохоронні органи хай поставлять крапку.
Ні, якщо Тетяна Миколаївна вважає, що хтось там не знаю, зламав її телефон, щось замість неї в ньому натискає. Ну, будь ласка, звісно, це її право піти звернутися до правоохоронців, надати свої гаджети на перевірку і все там перевірити. Можливо, дійсно там якісь шпигуни втрутились в роботу її гаджетів. Але з приводу, ну, якось у нас то була розмова про процедурні моменти, то потім про якісь такі, ймовірно, шпигунські моменти. З цим до правоохоронців, з процедурними, будь ласка, на профільну комісію, обговоріть там, прийміть рішення, як в цьому бути. В принципі, що таке регламент? Це правила, які для себе, ну, звісно, з врахуванням норм закону виписують самі депутати. Будь ласка, от наш колектив може і зробити, ну, вирішити, як нам діяти в таких випадках. Переголосовуємо, не переголосовуємо. Все, це правила, які ми самі вправі собі встановити, але це повинно бути колегіально і за згодою більшості у Раді, а не за вимогою однієї людини.
Кульмінація, яка сьогодні відбувалася, вибачте, дискусія, яка сьогодні відбувалася на пленарному засіданні, це свого роду кульмінація тієї дискусії, яка там очно і заочно відбувалася протягом декількох днів і супроводжувалася такою масованою інформаційною кампанією.
Та ну, в нас з цього приводу, здається, одні ті самі люди.
Я все-таки закінчу думку. Чи не стоїть взагалі на меті просто паралізувати роботу сесії, паралізувати роботу Миколаївської міської ради в той момент, коли у нас початок навчального року і, власне, потрібно якийсь перерозподіл коштів, в тому числі на потреби освіти, коли у нас незабаром початок опалювального сезону, і всі ми чуємо про те, що ця зима буде непростою, і по тому, як веде себе ворог сьогодні, от навіть останніми днями, ми розуміємо, що це правда, зима буде непростою. В кінці кінців попереду ухвалення бюджету міста Миколаєва на 2026 рік. Тобто це все досить складні теми, і от сьогодні, ну, от, власне, на такому питанні, ну, як здається, ну, не такому вже й принциповому. Сесія фактично, ну, ми прийшли до того, до чого прийшли. Тому, чи не стоїть на меті просто паралізувати роботу міської ради?
Щодо Тетяни Домбровської, я особисто, це моя думка, не вірю в те, що вона хоче, не знаю, паралізувати, розвалити Миколаївську міську раду. Люди, які користуються тим приводом, який там навмисно чи випадково їм дала Тетяна, от в них можуть бути які завгодно мотиви, і вони ніякої відповідальності ні перед ким, ні за які наслідки не несуть, їм байдуже, що буде. Розвалиться все, ну окей, що буде тому адміну там з Telegram-каналу. Я думаю, що для цього вони будуть використовувати будь-які приводи, хто завгодно, що завгодно сказав, аби щось накрутити, або щось закинути у бік Миколаївської міської ради, або якось закинути в бік того, що влада в Миколаєві неспроможня, а ще краще, щоб в Україні була неспроможня.
І ми всі, як то кажуть, розбіглись по різних кінцях.
Давайте трошки зупинимося на тому бюджеті, який все-таки має проголосувати Миколаївська міська рада. Сподіваємося, завтра таке голосування відбудеться. Ну, я те, що називається, пробігся по пунктам, можливо, трошки докладніше зупинитися.
Ну, трошки докладніше. Левова доля бюджету – це субвенції, знов-таки на обов'язкові виплати. Також гроші міського бюджету розподіляються на зарплатні нашим бюджетникам. І коли це я говорю, це не тільки працівники міської ради, а в сьогоднішньому випадку це взагалі не працівники міської ради, а якраз працівники нашого спортивного напрямку, освітяни, для медиків там є перерозподіл коштів, оплата комунальних послуг в наших комунальних установах, такі як школи, дитячі навчальні заклади, лікарні, таке інше. Додатково 10 мільйонів на дрони, тільки на дрони, і ще додатково окремо гроші для сил оборони. Також додатково 20 мільйонів для нашого одного з наших КП на когенерацію, на те, щоб встановити, ну, збільшити нашу автономність та нашу стабільність на зимовий період щодо генерації електричної енергії. Взагалі завдання обласної та міської влади наразі стоїть в тому, щоб забезпечити автономне електропостачання для нашої критичної інфраструктури. Зрозуміло, що не зможемо ми забезпечити кожен бойлер електроенергією, але ми повинні намагатися і до цього йде, щоб забезпечити роботу лікарень, різного роду критичних установ, великих котелень, опалення, водопостачання, водовідведення, транспорт, щоб місто могло більш-менш функціонувати навіть в випадку довготривалих масштабних відключень електропостачання.
Оскільки ви очолюєте бюджетну комісію Миколаївської міської ради, не можу не запитати. Оце перерозподіл, коли він, сподіваємося, відбудеться, чи закриє він потреби, вказані вами, до кінця року? З огляду на те, що раніше ми не раз чули, що є проблеми з наповненням, взагалі виконанням бюджету 2025 року.
Ні, ні. Ні, він не закриває повністю. Нам ще додатково до кінця року потрібно буде знайти на обов'язкові платежі біля 200 мільйонів гривень.
Це солідна сума.
Чим, ну от прямо зараз я звертався і до колег на комісії, до міського голови, до всіх, що, ну, в принципі, можна от приймати цей бюджет, приймати завтра, післязавтра починати шукати наступний.
Ну а що значить шукати? Тобто де цей можливий, умовно кажучи, резерв?
Резерв, по-перше, на жаль, стоїть в зменшенні нових об'єктів, які можуть бути зроблені в цьому році. І резерв в оптимізації, в економії на торгах, в економії на проведенні робіт, тобто дешевше зробити, ефективніше деякі роботи та там виконати деякі об'єкти, і оптимізація, яка йде щодо структури.
Ще по бюджету.
А далі нам потрібно працювати більше і зосередженіше над тим, щоб збільшувати бюджет Миколаєва.
От я, власне, хотів уточнити. Досить багато сказано таких позитивних відгуків, в тому числі і в цій студії, і взагалі для широкого загалу, стосовно того, як успішно відбуваються конкурси так званої малої приватизації, що, ну, власне, перевершують очікування, отримані результати, називаються вже там суми грошей, які отримані. А яка доля цих грошей? Тому що тепер же постає питання. От, власне, ці гроші планувалися на, знову ж таки, на підтримку, на потреби сил оборони. Вони знаходяться, вони, власне, зараз.
Так воно і буде.
Тобто, яка доля цих грошей?
Зараз ці гроші, ну, там ми, як там дрібні процедурні питання, якщо прибрати, ці гроші будуть зберігатися на спеціальному рахунку і чекати, поки їх розподілить міська рада на потреби, як обіцяли, сил оборони. Все, до них ніхто не зможе нічого з ними зробити до цього. Тому зараз їх не розхвачують там по кусочках, нікуди не розподіляють. Це буде одна сума велика, яка, скоріш за все, буде використана в наступному році якраз по статті щодо допомоги Збройним силам.
Давайте ще декілька слів, напевно, торкнемося такої теми, яка також, ну, те, що називається, збурила і мережі, і громадську думку, і стосується результатів конкурсу на визначення оператора сортування сміття в місті Миколаєві. На попередньому пленарному засіданні сесія фактично відмовилася, ну, фактично не затвердила результати конкурсу. І що тепер? Відповідно, що тепер далі?
Ну, по-перше, хотів подякувати колегам, міському голові, голові ОВА, всім за те, що приділили увагу, дослухались до тих доводів, які я наводив, і в кінці прийняли таке рішення, про яке я говорив з травня місяця.
А тепер що? Тепер потрібно вирішити, це наша справа, це політичне управлінське рішення. Чи будемо ми реалізовувати такий проєкт на базі нашого комунального підприємства, чи будемо ми далі шукати інвестора. Якщо ми будемо шукати інвестора, буде прийнято таке рішення, потрібно доопрацювати умови конкурсу і оголошувати новий.
Як швидко це може відбуватися? Ну, то процедурно, що тепер буде відбуватися?
Ну, це може зайняти там від декількох місяців до нескінченності, в залежності від того, з якими викликами ми в той самий час стикнемося і які пріоритети буде розставляти для себе міська влада.
Ну, справа в тому, що одним з аргументів тих, хто все-таки пропонував затвердити результати конкурсу, було те, що витікав термін експлуатації нашого міського полігону твердих побутових відходів. В ході цих дискусій, які відбувалися останнім часом, ми вже почули, значить, департамент житлово-комунального господарства доповів, що термін продовжено ще на 6 років, якщо не помиляюсь.
Що його продовжили.
Ну, тобто там такий, ну, тобто такий досить серйозний термін.
Або на 7. Здається, на 7.
Тобто, ну, певний люфт часу є.
Люфт часу є, і з тією пропозицією, яку нам надавали, то ми, ну, прийнявши ті умови договору, збільшували термін експлуатації, ну, там десь до одного року. Тобто глобально це нічого не вирішувало. Тому в нас є зараз трохи часу. Це не значить, що це можна відкладати якесь там на наступне покоління цим будуть займатися, але в нас є час для того, щоб сформулювати умови конкурсу пристойно, таким чином, щоб в ньому приймало участь більше, ніж один конкурсант, і щоб ми отримали найкращу пропозицію.
Уже прозвучало, власне, з рядів депутатського корпусу, що а давайте включимо до умов конкурсу ще й п'ятирічний мораторій на підвищення тарифу на вивезення, ну, власне, на роботу з побутовими відходами. Що думаєте щодо такої перспективи і можливості?
Ну, по-перше, будь-яка пропозиція повинна бути розглянута і обговорена. По-друге, в принципі, якщо добре порахувати, потрібно ще, у нас вже є фактично майже всі вихідні дані, цифри, то теоретично ми можемо розглядати таку умову. На мою думку, ми можемо розглядати таку умову.
Давайте ще, можливо, декілька слів про майбутній бюджет. До речі, а коли починається робота над бюджетом 2026 року, з огляду на те, що вересень вже на календарі?
Ну, як?
Фактично вона ведеться вже зараз. Тобто вже при обговоренні будь-яких рішень по бюджету, які ми приймаємо зараз для бюджету цього року, ми завжди обговорюємо попутно, як це вплине на бюджет наступного року. Фактично вже приблизно підбираються там прогнози, прораховується, як ми будемо проживати наступний рік. Тобто, ну, по факту ця робота, як кажуть, з цим опалювальним періодом, як тільки він завершився, починаємо готуватися до нового. По факту робота вже йде.
Я, власне, до чого веду. Знову ж таки, вже зараз прозвучала пропозиція від колеги-депутата стосовно того, що при формуванні бюджету 2026 року давайте будемо якось активніше враховувати пропозиції, власне, депутатського корпусу. Що думаєте з цього приводу?
Я думаю, що, в принципі, будь-який бюджет у нас повністю складається з пропозицій депутатського корпусу та міського голови. Всі інші пропозиції, ну, тільки з затвердженням депутатами можуть туди потрапити. Кожен депутат має право вносити свої правки, пропонувати зміни, щось додати або виключити. Наприклад, ну, в принципі, на бюджетній комісії останній, коли ми розглядали, мій колега, депутат Янтар, декілька разів пропонував там виключити фінансування підприємства
Обласна варта.
«Обласна варта». Інше питання, що не всі колеги, ну, як розуміють цю норму правильно, що не всі правки, які пропонує кожен депутат, зобов'язані інші колеги приймати. В цьому і є суть нашої колегіальності, що, будь ласка, пропонуйте, ставимо на голосування і бачимо позицію Ради в цілому з цього приводу. Будь ласка, закликаю всіх колег користуватися цим правом. Ну, в частності, в нас на комісії будь-які пропозиції ставляться на голосування. Навіть якщо я їх не підтримую, вони мені не подобаються, або я з ними взагалі не погоджуюсь, ми ставимо їх на голосування, обговорюємо і голосуємо. Інша справа, що потрібно по-дорослому вміти приймати те, що тебе може не підтримувати більшість колег.
Ну що ж, чекаємо на завтрашнє засідання сесії. Будемо сподіватися, що кворум буде, депутати проголосують ті питання, які залишилися нерозв'язаними в порядку денному. Ну і на фінал ще є можливість запросити миколаївців, власне, на значний культурний захід, який буде відбуватися ближчими днями.
Ще раз, користуючись нагодою, шановні сусіди, Шановні мешканці Миколаєва, запрошуємо вас всіх на Миколаїв Street Music Fest, який відбудеться ввечері, почнеться ввечері в п'ятницю і закінчиться ввечері в неділю. Я вам точно обіцяю, що буде цікаво, і кожен поціновувач музики зможе знайти для себе щось, що йому припаде до душі. Сподіваюсь, все буде добре, нас не будуть турбувати, і побачимось у парку Перемоги.
Добре, Федір Борисович, дякую за інтерв'ю, дякую за ваші відповіді. Разом до перемоги.